Д Б Р встановлює обставини вибухів у Миколаєві, через які загинули двоє військових та травмувались п'ятеро рятувальників. Про це вони написали на своєму сайті сьогодні зранку. За попередньою інформацією, двадцять четвертого квітня в Миколаєві на автомобільній парковці під час необережного перевантаження боєприпасів військовослужбовцями з одного автомобіля до іншого відбулась детонація. Внаслідок вибуху загинуло двоє бійців та ще двох було поранено. Також зайнялися автомобілі, які були поряд з епіцентром вибуху. Під час ліквідації пожежі стався ще один вибух, через який травмувалися вже п'ятеро рятувальників, що приїхали на виклик. Про їхній стан дізнаємося від речника Де Ес Ен Ес у Миколаївській області.
Ілляна Пацюк з нами на прямому зв'язку. Пані Ілляно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, ця ситуація з повторним вибухом, через скільки часу стався, власне, він, і через скільки часу після повідомлення про вибух стався повторний, через який, власне, працівники Де Ес Ен Ес були травмовані?
Між вибухами орієнтовно було двадцять п'ять хвилин, і наші рятувальники отримали осколкові поранення під час роботи. Вони мають акуботравми, контузію від вибуху. Їх стан наразі лікарі оцінюють як середньої важкості, життю загрози немає. Двоє рятувальників потребують залучення лікарів суміжних спеціальностей для додаткового огляду органів зору та слуху через хімічний опік очей та потрапляння різнородних тіл.
Скажіть, будь ласка, чи хтось із рятувальників зараз перебуває у лікарні, чи вони амбулаторно лікуються?
Так, всі п'ятеро рятувальників лікуються у лікарнях, але у різних знаходяться лікарнях.
І після того повторного вибуху, чи продовжили гасіння пожежі і чи туди викликалися на місце сапери?
Гасіння було продовжене, коли були переконані, що повторних вибухів немає, але з дотриманням більш ретельних засоб, ну, засобів бронезахисту були відразу. Наші рятувальники працюють і в касках захисних, і в бронежилетах, але, скажімо так, на більш відстані
Про саперів. Чи, чи були залучені сапери, може, після повторного вибуху?
треба було. Сапери Де Ес Ен Ес не залучались.
В цьому не було просто потреби, я так розумію.
Ні.
До речі, чи відомо, які, чи відомо, яка це вибухівка саме була, яка здетонувала у підсумку?
Ні, не було. Це компетенція інших відомств.
Дякуємо, пані Іляно, що долучилися. Ілляна Пацюк, речниця Де Ес Ен Ес у Миколаївській області, розповіла про випадок у Миколаєві, внаслідок якого були травмовані і загинули військовослужбовці, а також були травмовані рятувальники.